Мої вітання на нашому каналі. Всі, хто нас дивляться, дякую, що ви з нами залишаєтеся. Дякую, що коментуєте. Для тих, хто тільки приєднався на наш канал, я хочу в двох словах сказати, про що ми знімаємо. Знімаємо, в принципі, своє життя. Не повністю, але частково, можливо. Трошки я роботу показую, трошки я показую, як ми живемо. Ну, все по чуть-чуть. Коротше, такий мікс, можна сказати. Так от, сьогодні про що я хочу розказати. Опять хочу розказати, ну, не знаю, то, скажімо, можливо, там пожалітися, не пожалітися, просто розказати опять, як, в принципі, ця машина останній раз обслуговувалася, що успішно було зроблено ніфіга, тобто від слова взагалі нічого. 3 дні ця машина простояла на сервісі Пенського, опять же це їхній truck, rental, ну якби я не знаю, як вони там фірми, я просто працюю на фірмі, яка орендує ці траки. Ну, тобто, от таке відношення, в принципі, в них до своєї там, скажімо, власності. Ну, я розумію, що там... Ні, я не розумію, в принципі, чому я не розумію цього взагалі питання. По-перше, обманюють. Тобто не дивляться до машини. Мало того, що вони машину були... Мені там 3 дні розказували, що так, ми зробили, я приїхав, ніхто нічого не зробив. Машина ще при тому була не до кінця зібрана, хоча вони сказали, що я машину можу забирати. Тобто, в принципі, це такі, знаєте, ну, звичайні такі брехуни, які, в принципі, працюють на цьому сервісі. І коли я почав, можна сказати, ну, я просто знав, що так, можливо, може бути така ситуація. Коли приїхав, я першим ділом, якщо хтось не знає, в мене проблеми були зі стартером. Вони далі є, зараз їдуть, а проблема нікуди не ділася. І я звернувся до них, щоб вони вирішили ту проблему, я об'яснив. І, ну, в двох словах скажу, що за проблема. Коли машина холодна, стартер працює. Коли машина нагрівається, видно, втягуючи, заліпає, коротше, і машина перестає стартувати. Там треба чекати там 3, 4, 5 хвилин і можна опять завестися. Ну, опять же, всі прекрасно розуміють, що хто мав справу з тим, що це проблема, скоріше всього, з контактами вже там в цьому всьому, коротше, старий стартер, він вже, можливо, своє відживає, можливо, ще щось, можливо, ще щось. Тобто там, в принципі, все одно проблема є, скоріше всього, в стартері. Ну, може бути якийсь там відсоток, що там, може, десь якісь провода могли, чи ще щось. Ну, скоріше всього, це Ну, скоріше, це не в ньому, ну, не в проводах проблема, скоріше в стартері самому проблема. І це. Хоча може там, ну, хоча я можу там помилятися, може там якась надзвичайна проблема в електрониці, що там треба щось там туди-сюди дивитися, тому що, в принципі, я вам скажу так, в мене була така штука на легковій машині, що теж стартер перестав заводитися. І це було, причина була в цьому, що я вам зараз скажу, почекайте одну хвилину, бо там поліція, що там маяче. Не зрозуміло, що він там робить, цей полісмен. А, так він того перекрив, щоб того зупинити. Да, такий, ну, вони деколи тут люблять так стати якось так, що дійсно там чувак навіть не поняв, що йому робити. Він, бідний, аж сам зупинився. <laughs> А там ж не видно за цією легковою, за його тим пікапом, що там легкова стоїть. Коротше, то йому сказав, їдь, що ти став. Коротше, весело, одним словом. Ну, тим не менше. Так от, вертаємося до нашого любимого ремонту. Ну, і вертаюсь до того, що в мене була така ситуація, що, власне, була з електрикою, ну, якби в самій в цепочці десь була проблема, що мозги, коротше, не давали команду нормально і машина не заводилася. Це ще було в Україні. В принципі, я був відвіз до електрика, і ви знаєте, ну, електрик, власне, у Львові. Це відбувалося все. Попався дуже компетентний електрик, то ще, скажімо так, це теж для машинних електриків, це ще не так просто їх нормальних знайти. Це є теж велика проблема. Але тим паче якось мені так вдалося, попалась мені людина, яка дуже хитро, вона взагалі обійшла комп'ютер, типу стартер ну, почав заводитися, тобто дуже так толково зроблено було. Одним словом, красавчик в тому плані, можна віддати, красунчик, можна віддати йому 5 балів. Якщо що, хто там живе у Львові і шукає електриків, ці електрики знаходяться, коротше, це побудований, як це, 700-річчя, якщо я не помиляюся, 700-річчя вулиця, вроді би. Коротше, толком не пам'ятаю, <laughs> я вже і забув, де то, як ті назви вулиць до кінця. Ну, вони знаходяться в районі. І то, знаєте, там завис пауза. Якому, ну, район 700-річчя це 100%. Район 700-річчя, а де саме, як би вам сказати так правильно?
Коротше, <laughs> ладно, не буду зараз на цьому вумнічити. Хотів, знаєте, хотів поділитися, а, коротше, по факту забув. Ну, роки пройшли, воно забувається, яка це вулиця була вже давним-давно. Так от, тим не менше. І все, я ж віддав машину, я цим розказав був, що в мене сталося. Вони все, добре, добре, 3 дні мені мурижили, та розказували, та ми справили. Ну, я приїхав зразу першим ділом. Я відкинув маску капота і подивився, чи взагалі хтось до стартера лазив. А я собі взяв просто тепер за научку таку, знаєте, що робити? Я собі там, де повинні щось мені міняти, щось дивитися, я собі ставлю якусь позначку, щоб бачити, чи взагалі там щось робилося, чи в пилюці, не в пилюці, тобто так, знаєте, хитрю, щоб розуміти. Бо тому що, знаєте, розказувати це одна справа, а коли зроблено, це зовсім інакша справа. Тим паче, ну і все. Все, я приїхав, зразу відкинув капот, я побачив, що ніхто до стартера не дивився. Я пішов, покликав цього, ну, типу, якби супервайзера. Я кажу, ну як, я віддав вам машину, типу, щоб ви її подивилися. А він мені каже, вона ж заводиться. Я кажу, шановний, кажу, ну є проблема. Я розумію, я вам сказав, що вона заводиться. А, він мені ще почав такий, ой, може проблема в акумуляторах. Я кажу, послухайте, ну, по-перше, ви повинні були вияснити цю проблему. Ну, я так скажу. Я кажу, по-перше, я кажу, ну, я ж не перший день їжджу на вантажівці, маю діло з механікою, я розумію, в чому можуть бути проблеми і причини. Я кажу, і це проблема втягуючому, тобто, може там, може з електронікою, може ще, ну ви повинні були вияснити. А він мені каже, ну та, але що, а ви що, боже, робили діагностику? Я кажу, да нічого я не робив, яка діагностика, я в дорозі був, кажу, це ви повинні були зробити. Ну ні, ну ми можемо міняти, коли воно вже поломане. Блін, я кажу, так що воно мені повинно на дорозі зламатися, туди мені поміняється? Ну, типа та. Я розвернувся, пішов. Я таки на нього подивився, ну, коротше, я закрив маску цього капота. Ну, от вам і вся музика. Ну, що вам сказати? От, ваші пропозиції, що я повинен в тій справі, як я повинен взагалі вдіяти в тій справі? От в такі прості, розумієте? Ну, це, по-перше, це не є мій трак, розумієте? По-друге, це так само не є трак компанії. Там компанії глибоко плівати на той трак. Розумієте, це така... От я чому я казав, оцей мікроменеджмент, як я вже в одне відео виставляв, що це таке геморрой на сраку, повірте, по повній програмі, він мені нафіг не потрібен, розумієте? А вони собі так придумали, тому що, по-друге, ну я розумію, що там, блін, я почав працювати тільки на тій компанії, туди-сюди. Але це якось така, знаєте, зразу от виникає бажання, розумієте, просто, ну, в принципі, розвернутися і піти. Ну, тобто, навіть якось немає ні азарту працювати, де ні сенсу. Можу об'яснити ну, на пальцях, якщо комусь потрібно. Тут робота заключається, заробіток від того, що ти їдеш. Якщо ти стоїш, Тут весь той заробіток губить сенс. Туди проще, можливо, перейти на роботу якусь там, ну не знаю, там, їздити навколо хати, коротше, да й не парити собі мозги. Ну, не знаю, можливо, так. Я вже по-різному думаю теперка. Ну, що, в принципі, ну, я би не сказав, що мені аж так дуже подобається те, що я заробляю. А як я можу заробляти, якщо машина через неділю їздить на сервіс, через неділю на сервіс? Ну, хтось скаже нову машину, повірте, нових машин немає. Їх просто немає на фірмі. Ну, вони, ну, там люди їздять на якихось, може, новіших машинах. Ну, вони, можливо, там довше працюють, ще щось, ще щось, я не знаю. Там, коротше, я не хочу мудрувати, але на тому етапі я їх просто не бачу, тих машин. Там всі одні ті самі машини. І, ну, хочеться якось тут, знаєте, до розуму довести машину. Я все надіюся, що, знаєте, лишилось тільки, як то кажуть, движок перебрати і, в принципі, машина як нова. Але тим паче, ну, знаю, зараз от я поїхав в рейс, ну, машину просто не глушу. Ну, щоб лишній раз не напрягатися і просто, от це опять же то питання, коли хтось там на парковках, що стоять машини, працюють. Ну, люди, ви ж не знаєте, що та машина там калатає, розумієте? Може вона там, от як в мене, з стартером проблема і все, що мені її глушити, потім ходити там мудрувати, там його замикати, ще що, щоб він завівся. Ну, коротше, це така, знаєте, плачевна ситуація. Оце, опять же ж, відношення, бачите? Ну, от так, що, ну, що поробиш? І все, і мусиш якби. Я це знав прекрасно, повірте, я з Пенскі, я взагалі от цими орендованими траками, ну, я реально справи не хочу мати, тому що це такий самий конкретний геморой, розумієте? Тому що з ними справу мати, це собі дорожче. Тобто, повірте, я їздив на різні сервіси з різними цими. Це от є в Монтоні є два вже таких сервіси, які можу поставити, яким я вам не рекомендую ними користуватися, якщо хтось буде мати трак, можливо. Це є в Монтоні Universal. Повірте, обходьте теж 10-ю дорогою цей. Вони, скільки я їм віддавав, що я працював на попередній компанії, якщо була якась поломка, їм віддавалася, вони ні хрена толком не робили. Вони там теж, їм одне говориш, вони роблять зовсім інакше. І ця сама ситуація з Пенскі траком. Це самісіньке. Я можу вам, якщо хтось по траках рекомендувати, хтось там попаде в якусь таку ситуацію і буде в Нью-Брансвіку, йому треба буде машину ремонтувати чи ще щось. Тільки в Вудстоці є сервіс, де я раз обслуговував машину, і там була машина обслугована, ну просто, я вам серйозно кажу, це було зроблено просто класно. Тобто, от Вудстока я можу рекомендувати, там є Freightliner сервіс, вони там так само вроді Western Star там вони роблять, я не знаю, я знаю, що точно в Freightliner є сервіс. Оце я вам можу порекомендувати, хто, якщо комусь там прийдеться десь ремонтуватися. От на тих сервісах, коротше, Можна їхати, от власне на цей сервіс і там робити. Ті от два, що я вам назвав, повірте, обходьте їх десятими дорогами. Я не буду казати, що там в Сент-Джоні, тому що ще Universal є в Сент-Джоні. Ну, я думаю, що там не... Я там був, але вже дуже давно. І, в принципі, ситуація там теж була не краща. Тому майте на увазі з тими ситуаціями. Розумієте, тут, як то кажуть, не хочучи, станеш сам механіком, розумієте? Ну, в принципі, так десь воно і є. Тому що, коли ти розумієш, що така ситуація, <clears throat> нема нічого складного в заміні стартера. Тут до стартера досить легко добратися. <clears throat> Без жодних проблем, перепрошую зараз. Там не треба розбирати півтрака. Він на виду, до нього легко добиратися до того стартера, щоб його замінити. Чому проблема, що, ну, не знаю, в небажанні, ще в чомусь, без поняття. Тобто, і в той же ж момент вони обслуговують свою машину, вони не обслуговують чужу машину, розумієте? Та машина теж коли стоїть, ну, коротше, це опять же, як це, велика компанія, от і все. От я вам, а потім я вам наведу хороший приклад. От в мене, де я купив трактор, от там є так само сервіс, це є Fundy Bay Tractor, коротше, це якраз на границі між Нью-Брансвіком і Новою Скошею. Я купляв Нові Скоші, якби виходить. Це якраз на границі. Якщо когось цікавить, може собі подивитися. Якщо теж хтось буде шукати трактор, це є Massey Ferguson трактора. Повірте, і от в той же ж момент, розумієте, там маленька конторка, невелика, там буквально, повірте, дуже мале. Блін, ну там зато люди, я до них дзвоню, у мене виникає якась проблема, вони завжди є зворотній зв'язок, вони завжди приїдуть, вони завжди подивляться, вони вирішать проблему, тобто немає. У мене сталася проблема, я про неї теж, як тільки появиться час, обіцяю, знімлю відео, покажу, як вон, в чому все сталося. Сталася поломка, і досить така серйозна в тракторі, мені зі системи погнало там, де трансмісія, то все мені там коротше, погнало масло, щоб я зараз дуже не умнічав, не згадував, як там, що як правильно називається і звідки воно що сталося. Мені погнало звідти масло, розумієте? Це гарантійний випадок. Ви знаєте самі, що коли на гарантії, переважно ці, вони дуже-дуже теляться, вони не хочуть це робити. В той же день, як я написав електронного листа, що в мене сталася така проблема, зі мною зв'язався механік. Вечором він приїхав машиною, забрав мій трактор на ремонт. Через 5 днів мені назад привезли трактор, повністю відремонтований.
Плюс до того, вони мені ще порекомендували поставити там захист, якщо я їжджу в таких тяжких умовах, а я їжджу там в тяжких умовах, тобто в різних корчах і по тому всьому. Вони мені порекомендували, я заплатив тільки за цей захист, був цей, але робота була зроблена чітко, розумієте? Тобто мені все, що треба було, і це вже не перший раз я до них звертаюся. Тож у мене там масло було підтікало там, де джойстик, ну, піднімати ковш, то все. Я побачив, що там сочиться масло. Я так само позвонив був. На другий день приїхав машина, сервісне обслуговування, подивилися, що до чого, підтягнули, сказали, все окей, можна не переживати. Розумієте? З такими людьми от реально хочеться, от, повірте, хочеться звертатися, хочеться, щоб якби в них була робота завжди, щоб вони процвітали, щоб можна було до когось звернутися. І от такі, як Пенський, розумієте, сервіс, це в Монтоні сервіс, який просто, він не то, що не хоче виконувати свою роботу, яка на нього положена, так він ще дурака валяє, розумієте? Це настільки неприємно. Повірте, і це не має значення, чи я там, я не знаю, якісь інакші, чи ще щось. Повірте, просто вони так відносяться до клієнтів, розумієте? От у них таке відношення до клієнтури. Все, не більше, не менше. І ти сидиш, от приходиш, я прийшов, подивився, трак не зібраний, ззаді не складено, туди-сюди, це все, ну, це таке відношення хамське на 100%. Але мені все одно, це їхня машина, це не є моя машина. Да вона мені може взагалі отут стати каменем, розумієте? Мені по барабану. Може той мотор застукати, він що хоче може зробити, розумієте? Але я і то бережніше ставлюся до їхньої техніки, чим вони до своєї. Я просто шокований, я серйозно вам можу сказати. Я просто шокований від того всього. От таке обслуговування, от вам теж хтось, ну, там буде розказувати, казати, там, що... Ну, я багато тут, знаєте, зустрічався з такими, коли... Ну, таке відношення, знаєте, через одне місце. Тому я трохи то не розумію, але ти ж не можеш зі собою возити. Ну, знаєте, можливо, була би це моя машина, може би я і по-інакшому все це регулював питання. Це не моя машина, відповідно, ох, який класний снігохід, нульцевий. Вже чувак до зими готується. Прикольно. Ну, в принципі, вже пора. І цей. Було би це би моя машина, можливо, я би теж якось по-інакшому це все питання регулював. Ну, але так, що маємо, то маємо, розумієте? Я не знаю, не буду говорити, як там на рахунок обслуговування, там, наприклад, тому що в нас друга половина, там більшість у нас Volvo всі їздять, тобто, ну я як завжди, звичайно, мені ж то повезло саме більше, я б джекпот зіграв.
І це, і вони там на Volvo їздять, як там ті Volvo обслуговуються, може краще, може гірше, без поняття. Тому говорити не буду. Але тим не менше, щоб всі мали на увазі, от вам теж сервіс, будь ласка. Такі всі, знаєте, розказують, теж люблять бігати, кричати: ой, такий сервіс, такий сервіс, та блін, деколи приїдеш до якоїсь маленької контори, то вони там тобі, курче, ту машину знизу до верху передивляться і все виправлять, все, що треба. А приїдеш деколи до того великого гіганта, де там супермодні там всякі обладнання стоїть, вони там всі ходять такі розфафирені, коротше, походу, от тобі цей мильний пузир, блух і все, і немає, а машина не зроблена. Виїхав, поламався на дорозі, виїхав, машина далі зломана. 3 дні простояла, я нікуди не їхав, сидів, чекав, що машину роблять, а вони нічого не зробили. Я на тому, я особисто, я кажу, я тільки гублю гроші, тобто я не можу заробити. Наскільки компанія губить, я не знаю. Опять же, я можу вам точно сказати, що вернувшись з того рейсу, я обов'язково піду це питання буду вирішувати. Просто я хотів його зараз вирішити, просто ті, хто відповідає за це питання, їх просто на офісі не було. Ну, не знаю, може відпустки пішли, може ще кудись. Ну, тим не менше, все одно я це питання не лишу. Тобто, я полюбе буду йти і казати: добрий день, в вашій хаті, от в мене така-така-то ситуація, будь ласка, вирішуйте її. Вот так, друзі. Отак в мене вийшло. Не знаю, що вам сказати. Мені деколи ту роботу хочеться послати <laughs> подальше, повірте. А мене деколи так достає, ось такими всіми тими нюансами. А так, ну, тільки ускладнює життя, знаєте. Може, теж надоїдає, то одне то саме, ото бігання, стукання в закриті двері, або, як можна сказати, там, кидання горохом об стінку, кидаєш. Ну, я просто знаю, що, ну, я навіть не хочу, знаєте, так, бути багатослівним, що я типу прийду на фірму і хтось мені там дуже поможе. Я теж думаю, скоріше всього, що теж, прийшовши на фірму, я буду там про це говорити, то теж, скоріше всього, можуть поставитися так, знаєте. Ну, типа, добре, добре, да-да, говори, говори, коротше, ти нам не заважаєш. Теж десь так може бути. Ну, в принципі, я вже це все проходив, тому що я можу сказати? Що я можу вам сказати? Тяжко, тяжко зараз. Зараз тяжко, взагалі, всюди тяжко. І в тому, і на тих роботах так само тяжко. Нічого теж тут супер хорошого немає. Якщо ви чули, тут така в USA величезна компанія, на якій працювало там 30 тисяч людей, об'явила себе банкрутом. От ви собі уявіть, 30 тисяч людей зараз, там якась частина truckdriver ів вийшла на ринок в USA.
Ну, про що це говорить? Це, напевно, ж теж не скаже, а вони ж так само, якби, <laughs> я не думаю, що вони були настільки лопухами, і притом вони тягали переважно по два прицепа, в них були ті спарені, я забув, як ця компанія називається, ну, якщо комусь буде цікаво, може почитати, він знайде, яка велика компанія збанкрутувала, ну, себе визначила банкрутом. От і вам, будь ласка. Що не все так просто, не все так просто, як воно здається. І все, і компанія банкрут, і купа народу на вулиці. Коротше, тяжкі часи. Зараз всюди тяжко. Якщо хтось думає, що зараз всюди легко, і тому така ситуація так само і з роботами, і з тим всім. Але це не про це відео, тому отак, такі в мене мої веселі історії про обслуговування машини в Канаді. <laughs> Отак. Так, що за кусок? О, диван валяється. Не доїхав, бідний. Тому всім нашим глядачам дякую, що з нами. Не забудьте там вподобайку поставити, не забудьте підписатися, якщо хтось має бажання. І будемо далі рухатися, знімати відео і жити. Бажаю всім успіху, здоров'я, щастя і всього найкращого. До нових зустрічей на нашому каналі. Бережіть себе, друзі, бережіть.